Цей фільм почався з того, що я за творчим завданням свого керівника студії пішла у музей у 12-ту школу. Тема завдання була написати статтю про перших загиблих воїнів у афганській війні.
Древняя афганская земля.
24 грудня головнокомандувач радянськими військами підписав рішення про введення контингенту радянських військ на територію Демократичної Республіки Афганістан. За 11 довгих років афганської війни Радянський Союз загубив біля 14 тисяч бійців, серед яких і наші марганчани. Олійник Іван Васильович, молодший сержант, загинув 21 листопада 1984 року від взриву бойової машини. Нагороджений орденом Червоної зірки посмертно. Та Довгов Володимир Вікторович, рядовий стрілець-гранатометник, загинув 12 вересня 1984 року від смертельного поранення голови. За проявлену мужність та відвагу нагороджений орденом Червоної зірки посмертно. Потрапивши до музею, я дізналася багато нового про цю війну. Але написанням статті до сайту ЦКПР це не завершилося. Коли мені запропонували піти в похід разом з туристичною групою, я одразу погодилась. І, як виявилось, недаремно, бо мета подорожі торкалася історії нашого міста та навколишніх селищ.
Наша задача будет еще самое главное дойти, если даст, так сказать, нам небосвод такую возможность, дойти до Борисовки, еще послушать местных жителей, откуда есть пошла эта Борисовка. Интересное такое действительно село, достаточно крупное, если на то пошло. Дальше посмотреть, как живут и чем живут местные жители сейчас, не только историю. Ну и самое главное, у нас по пути будут встречаться элементы такие, которые являются для нас с вами исторически значимыми. И первый элемент, далеко ходить не надо, это памятная доска мемориальная, посвященная памяти наших воинов-афганцев Долгова и Олейника. Две мемориальные доски.
Команда хлопців та дівчат різних шкіл нашого міста, якою керували Бабіч Вадим Миколайович, Бабич Олена Ігорівна та Луцева Антоніна Олексіївна, перевіривши та зібравши усі речі, вийшли по наміченому маршруту.
Першою зупинкою в нашому місті був міський вокзал, де встановлений пам'ятний знак в честь визволення нашого міста.
А вы когда-нибудь обращали внимание на вот этот памятник?
Да.
Вы знали, что он здесь есть?
Я на пинской стежке это все учила.
Многие люди даже, это в честь освобождения Марганца. Кстати, две дивизии освобождала наш Марганец. Третья украинская. Смотрите, 203 и 333.
Хочу напомнить последние слова, которые здесь сказаны. Вечная память героям, павшим в борьбе за свободу и независимость нашей Родины.
Чудові краєвиди зустрічалися нам по дорозі. Наша команда йшла через річку Томаківку та зупинилася для перепочинку.
Потихонечку. По одному, хлопцы. По одному обходим. А по нему мостик пройти.
На перевалі біля села Кам'янка до нас прибився місцевий мешканець, якого ми жартома прозвали Стецько. Похід – це важко. Перші мозолі нагадали нам, що це не прогулянка по міській вулиці. Ось ми й прийшли до першої наміченої зупинки нашої подорожі.
Названа в честь Владимира Долгова. Кто был вместе с нами, начинал путь от 12-й школы, вот как раз мемориальная доска, там изображен Олейник и Долгов, ученики 12-й школы, ну и, естественно, люди, которые попали в Афганистан. А повторяю еще раз, что они были одними из первых, кому пришлось открывать счет жертв афганской войны. Поэтому решением наших городских властей на сессии Марганецького міського виконавчого комітету, як воно було сказано, оцю вулицю і назвали в честь Долгова.
По дорозі до пам'ятного знаку ми нарвали польових квітів. І, поклавши до підніжжя пам'ятнику, юні марганчани віддали честь героям-афганцям. Попереду було ще 18 кілометрів через поля, яри та лісосмуги. По дорозі ми бачили балки, заплави та величезні кущі шипшини, які нас здивували. Ідучи по степам, відчуваєш себе справжнім туристом, дихаєш свіжим повітрям та насолоджуєшся краєвидами.
Нарешті обід. Зварена на багатті справжня козацька каша була настільки смачною, що навіть проливний дощ не зіпсував нашого апетиту та настрою. По дорозі ми відвідали джерело у селі Борисівка, яке відоме як Цілюще. Ця вода допомагає при захворюванні шлунка, очей та душі. Місце витоку води освячено християнською церквою і поставлено каплицю. Скуштувавши цілющої води, ми вирушили до поля імені Володимира Довгого. І кінцевою зупинкою було саме поле Довгова.
На заседании своего совета, что память этого человека, чтобы не забывалась, чтобы, соответственно, люди помнили. Целое поле, посмотрите, вот, оно прячется за горизонтом, огромное поле, действительно назвали в честь него. Или Борисовских, или где тут он был, что вот давай сделаем тем более доброе дело. Он откликнулся, говорит, пожалуйста, сделаем. Вот был создан такой памятный знак, установлен здесь, и вы видите, что, в принципе, память есть об этом человеке.
Вадим Николаевич, скажите, Пожалуйста, а почему именно здесь установлен вот этот знак Долгова?
Вот и нет, тут с его деятельностью.
Как Борисовка имеет отношение какое-то?
Конечно, конечно, конечно.
Какое?
А когда-то здесь и Борисовка, и Энгельс, и Максимовка, и так далее, это все были земли сельскохозяйства одного предприятия, колхоз Орджоникидзе. Вы заметили, что
Віддавши шану, ми вирушили у зворотньому напрямку.
Черном Тюльпане с водкой в стакане мы молча плывем над землей. Скорбная птица через границу к русским зорницам несет ребятишек домой в черном тюльпане. Те, кто с заданий едут на родину милую в землю залечь, в отпуск бессрочный, рваные в клочья.
Враження від походу наповнювали наших юних туристів-краєзнавців. Вони з радістю поділилися ними на камеру.
В этом походе нам понравилось больше всего то, что, несмотря на плохую погоду, в <laughs> Борисовке есть добрые люди.
Больше всего понравилось идти к озеру и чай понравился.
И кидала.
Понравился поход, понравились памятники, которые мы посетили.
Подожди.
Понравились рассказы учителей.
Понравилось то, что мы прошли очень, очень большую трассу, где-то 18 километров.
Ну, а в общем, все отлично.
Да! Мне не понравилось.
Таким чином, сходивши в похід, відвідавши музей, матеріалу вистачило не тільки на статтю, а й на цілий фільм, який ми зняли і змонтували всією студією Арт Magazine.